Я Оксана Довчунас, лідер компанії LiveGood. Сьогодні я розповім про можливості компанії LiveGood. Пропоную познайомитись з інноваційним підходом клуба LiveGood, де заробити може кожен, на відміну від традиційного MLM. В традиційних MLM примусова закупка продукту щомісячно рядовому партнеру компанії для того, щоб заробив лідер. І тільки 5% мають дохід, а інші являються споживачами. Це стара модель MLM, і вона вже віджила своє. Багато дистриб'юторів розчаровуються на третій місяць. Сама краща бізнес-можливість – модель заробітку на споживчих програмах. Президент компанії LiveGood Бен Гліцький об'єднав ідею клубної системи з маркетингом і ніяких обов'язкових закупок і товарооборотів. Ця нова модель під силу любому новачку. Активні заробляють більше, пасивні довше і в межах 2000 доларів. Це міжнародний соціальний проект для всіх людей. Якщо ти, як і я, далеко від рідної землі, або переселенець, втративши все, пенсіонер, багатодітна мама, студент, людина без досвіду, тобі 100% до мене, пиши в Дірект «цікавий», і я розповім тобі більш детально. Па-па!